Всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий красень. Це у нас оновлений скаут Т Е чотириста чотири. І знову відбулися покращення, відбулися зміни в тракторі, і, звичайно ж, я вам сьогодні їх всі покажу. Ну, я думаю, одразу те, що бачите, що бросається в очі, це козирьок. Перевага, я думаю, суттєва для тих людей, які обирають трактор саме без кабіни, тепер не так буде пекти в голову. Ну і, в принципі, якщо буде прямий дощик, то теж не так сильно і підмочить. Плюс до того ж, я думаю, ви всі розумієте, що козирьок є і виконує функції ще дуги безпеки, що є немаловажним, тобто, не дай Бог, при перекиданні у оператора є шанси, що його не придавить трактор. До того ж, є тепер додаткове обладнання, тобто є робоче освітлення і буде набагато краще вже працювати в нічний час. Добре, про це ще поговоримо. Зараз хотів би сказати, що зверніть увагу, ціна трішечки піднялась. Трактор саме такої комплектації коштує вісім тисяч двісті доларів. Все ж таки, як розумієте, таку комплектацію вже не вийшло зробити саме в ту ціну, яка була раніше. Добре, давайте глянемо. Капоти ви ці всі бачили в новому дизайні. Зараз капот на сороковці відкривається легесенько, однією рукою, піднімається вверх за допомогою двох газових упорів. По двигуну тут, в принципі, нічого не мінялось, це все той же ж ка ем чотириста дев'яносто, простий, надійний, потужністю сорок кінських сил. Що бачимо з цікавого? По-перше, змінили розташування фільтра паливного грубої очистки. Ну і по-друге, я думаю, ви бачите, що встановили вже нормальний повітряний фільтр з бумажними фільтруючими елементами. По самому ж підкапотному просторі тут чудово все розташовано, доступ до двигуна взагалі просто шикарний. Як бачите, є купа вільного місця. Також, звичайно ж, на радіаторі встановили розширительний бачок. Ну, він і на минулій версії стояв, але все-таки уточню, бо не на всіх тракторах далеко воно встановлено. По фільтру гідравлічного мастила теж, бачите, є захист, його повернули. Ну, все зроблено взагалі-то як треба. По самій конфігурації тут стандартно, два інша, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, ну і вимикач маси. В принципі, в зручному, нормальному, доступному місці. Скільки катаюсь, нічого там ніякої ні грязюки, нічим не закидає абсолютно. І саме головне, легкий доступ. Не потрібно кожен раз підіймати того капота. На рахунок колес, як бачите, диски передні розборні, розмір резини сім і п'ять на шістнадцять. І колія тут регулюється в гарному діапазоні від метра двадцяти до метра сорока. По заднім колесам я вже знімав відео саме за ці колеса, розмір яких, до речі, дванадцять і чотири на двадцять чотири, але все одно люди запитують, коли будуть двадцять восьмі колеса. Дивіться, двадцять восьмі не потрібні.
Колеса одинадцять і два на двадцять вісім вони будуть менші, ніж дванадцять і чотири на двадцять чотири. Подивіться уважніше відео і все там побачите своїми очима. Так, тут позаду трактора відбулися теж певні зміни, звичайно ж, покращення. В першу чергу це встановлений розширительний бачок для гідравлічного мастила. Хоч це не розширительний, це називається додатковий бачок для гідравлічного мастила, правильніше буде сказати. Далі, як бачимо, перенесли додаткові гідровиходи з центру сюди під праву сторону. І також є ручка керування гідравлікою. Хоч це трактори без кабіни, кажуть, начебто воно тут і не дуже потрібне. Але так, це все відбувається набагато простіше і, саме головне, зручніше. Тобто під'їхали, перечепили навісне обладнання і спокійно собі уїхали. Далі, по мостам і по трансмісії. Тут ніяких змін не відбувалось, вони вже себе зарекомендували досить добре, потужні, надійні, міцні. Ну а що ще треба? Так, по самій гідравліці, я думаю, не потрібно нагадувати, вона тут примусова, є два додаткових виносних гідравлічних циліндра, розподільник трьохсекційний, який має дві секції з плаваючим положенням, також по змінам. Я вже за ці розкоси розповідав, поставили плаваюче положення, тобто є у вас вибір в фіксованому або в плаваючому положенні, це потрібно для роботи, особливо на сівалках, саджалках та іншому навісному обладнанні, яке потрібно, щоб копіювало ґрунт. Ну, або, тобто, правильніше сказати, рельєф ґрунту. Ну, я, в принципі, думаю, з часом зможу вам показати, в чому саме є тут переваги і коли саме воно потрібне. Добре, давайте далі рухатись по валу відбору потужності. Він тут двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилини, звичайний на шість шліців. Також тут є один причепний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Да, і часто запитують люди на рахунок вантажопідйомності саме підйомного механізму. Дивіться, він піднімає ваги, ну, багато. Заявлено сімсот п'ятдесят кілограм. Це робоча вага, з якою ви можете працювати. Сама навіска розрахована на більшу вантажопідйомність. Тобто запас міцності тут досить таки великий. Ну і давайте по козирку одразу покажу ще по робочому освітленню, щоб було розуміння. Тобто тут все регулюється, окремі все такі ліхтарі, тож працювати вночі буде дійсно комфортно. Ну і також цей козирьок легко складається, або взагалі його можна при потребі швидко зняти. Що ж стосується робочого міста на тракторі СКАУТ чотириста чотири без кабіни. Воно тут було шикарне, в принципі, зробилось тільки краще. Реверс, як бачите, знаходиться тут уже біля руля. Кнопочки всі виглядають красиво, ярко. І саме головне, що місця тут більш ніж достатньо, і я ногами ні разу не зачіпав ні кнопки, ні замок запалювання. Також тут встановлені додаткові кнопки на робоче освітлення.
і на проблисковий маячок. По передачам тут все залишилось як було, тобто чотири передачі, два діапазона, отже маємо вісім передач вперед та вісім передач назад, тому що є реверс. Тут у нас знаходяться рычаги ввімкнення ВОМа, рычаг блокування задніх коліс і рычаги гідравліки. Все підписано, все розписано, зроблено зручно, тут вже, в принципі, переробляти особо нічого і не потрібно. Їх можна підрегулювати трошечки під себе і все. На цій стороні рычаг ручного газу, рычаг перемикання швидкостей валовідбору потужності і стояночний тормоз автомобільного типу вже. Тобто, як ви розумієте, все знову ж таки під руками, все доступно. Тут уже переробляти вам нічого не потрібно буде. Також е, нагадую, що тут рівна підлога, підвісні педалі. Я вам все-таки скажу, що на сьогоднішній день по комфорту є дуже мало тракторів, а можливо навіть і немає нічого подібного, по крайній мірі, з сороковок. Тут уже, як бачите, нічого доробляти не треба, сів і працюєш. Причому працювати будете з задоволенням і з комфортом. Так, сидіння не показав, трошечки оновили тут сидіння, воно теж регулюється по вазі, двигається вперед-назад, є підлокітники. Непогано, однозначно не гірше, ніж в інших моделях тракторів, але, звичайно ж, хотілося б кращого. Да, по повітряному фільтру, я думаю, ви звернули увагу, це правильні повітряні фільтра з правильною установкою, я вважаю. Но повітрозабірник, так як трактор без кабіни, вище ставити, то вже буде перебор. Ну і на завершення хочу сказати, що вже повторюю не один раз, на сьогоднішній день, знову ж таки, за ці гроші, які коштує цей трактор, кращого немає нічого. Та й взагалі я вам скажу, якщо пройтись по ринку і подивитися на трактора потужністю саме сорок кінських сил, то нічого дійсно ви такого адекватного не знайдете. А саме, щоб трактор був настільки дороблений, виправлено стільки нюансів, то таких тракторів і компаній, які так дійсно займаються своїми тракторами, я не бачив. Так, ну і дивіться, на сайті тепер буде дві позиції, тобто трактор з козирьком і без. Також на сьогоднішній день є в продажі трактори з попередньої партії. Відео у мене є на каналі, можете подивитися огляди. Вони коштують трішки дешевше, тож, якщо що, можете зекономити. Також не забуваємо, що у нас є акції знижки, особливо скидки для підписників. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.